Американський актор Джонні Депп офіційно розпродав усі свої пентхауси у центрі Лос-Анджелеса. Через серйозні фінансові проблеми актор змушений прощатися з майном. Через свій спосіб життя на широку ногу Депп опинився на межі банкрутства. За даними інсайдерів, актор витратив близько вісімнадцяти мільйонів доларів на покупку п'ятнадцятиметрової яхти. І коли менеджери порекомендували йому вести скромніший спосіб життя, відповів лайкою. Однак тепер через очевидні фінансові труднощі зірці Голлівуду довелося розпрощатися з кількома будинками по всьому світу. До таких вчинків актора підштовхнула інформація, що суд може змусити його заплатити своїм колишнім менеджерам п'ять мільйонів доларів. Депп боїться, що екс-співробітники зможуть його остаточно розорити, тому заздалегідь вирішив позбутися дорогого майна і заховати гроші, щоби не лишитися ні з чим. Згідно з офіційними даними, за продаж нерухомості Джонні вже виручив понад десять мільйонів доларів, а за останню з п'яти розкішних квартир вторгував ще півтора мільйони. Хто став власником зіркового помешкання, не розголошується. Проте новий господар одразу ж вирішив здавати пентхаус в оренду. Тепер пожити в колишніх апартаментах Джонні Деппа можна за п'ять з половиною тисяч доларів на місяць. Площа екс-квартири Джонні Деппа близько ста сімдесяти квадратних метрів. У ній дві ванні кімнати, простора вітальня з високою стелею і оригінальні настінні розписи та вкраплення мармуру. Джонні Депп купив п'ять пентхаусів у цій будівлі ще дві тисячі сьомого року. Креативно оформлені квартири голлівудській зірці довелося виставити на продаж у вересні минулого року, незабаром після розлучення з Ембер Херд.